Всім привіт! Це звук від Софія play. Я знаю, що деякі люди хочуть заказати собі сон. Точніше, щоб їм приснилося те, що вони хочуть. Я теж це хотіла і не могла дізнатися, як це зробити до одного моменту. Це займає приблизно 3 дні, може, менше. Вам потрібно на перший день цілий день думати о сні, які ви хочете. Наприклад, ви хочете думати о сні, ну, які ви хочете, ви маєте сказати три рази зранку, потім, коли спомните, теж три рази, або про себе, або вголос. І коли ви будете споминати. Потім перед сном скажіть 3-5 разів, але на цей день вам присниться або щось похоже, або взагалі не то. А от на другий день, коли ви будете робити цю саму історію, зранку скажете сон той самий, потім його будете споминати, ну, будете його споминати цілий день і казати три рази або один, і перед сном скажете 3-5 разів, там 4 може, то вам присниться щось, ну, дуже схоже. Але це практика. Вас може приснитися теж не то, що ви хочете, але от за деякі дні, от це буде практика, за деякі дні воно може вам вже приснитися. І коли вам присниться вже щось схоже, це вже половина роботи. Ви можете сказати і деталі. От на третій день ви скажете деталі, коли будете споминати при собі або вголос. Ви вже сказали деталі, і в сні вам може приснитися деякі деталі, які ви описали. Іменно сні, які ви захотіли, деталі можуть деякі приснитися, бо тому що ви їх сказали, і мозк вже сформірувався. Але якщо вам два або один день не сниться ніякий сон, взагалі, але я знаю, що за одну ніч вам сниться сім снів, але ви їх не пам'ятаєте. Це не означає, що ви його не що він вам не снився. Він вам сниться, просто ви його не пам'ятаєте. Але вам навіть з першого дня може снитися, але це дуже рідко. Або вам, якщо ви не запам'ятали цей сон, то це збій. Мозок не зрозуміє, який сон давати, той, який ви бачите в голові, чи той, який ви заказали. Я сама цей експеримент робила, і на другий день в мене вже була половина сна з, ну, щось схоже на той сон, який я хотіла. Я хотіла, щоб я була учасницею з Blackpink групи, наприклад, Дженні, і виступала концерт. Але мені приснилося, що я була на концерті Blackpink зі своєю подругою Каріною, <clears throat> і ми, от це вже, ну, і ми його дивилися. І це вже половина роботи.